Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Знову скарги з Мукачевської лікарні. Лікар відмовився лікувати бійця ЗСУ без оплати відповідної суми коштів. Крім того, бійцю хамили. Інформація перевірена. Солдат поки хоче залишитися анонімним. Ведеться відповідна робота відповідних органів. Втім, це вже не перший раз ця лікарня попадає під роздачу. Ось що про цю лікарню казав скандальний чиновник, а нині боєць ЗСУ, саме той, якого обзивав Зеленський. Розбійник на зв'язку. Місяць тому він говорив наступне. Послухайте ці слова ще раз мовою оригіналу.
Слава Україні і, на жаль, не слава деяким покидькам, які сьогодні знаходяться в тилу. Вимушений сьогодні вийти в ефір, бо хочу передати велике вітання тим підарам, які сьогодні знаходяться, керують в Мукачівському військовому госпіталі. І тим влади, які ніхуя контролюють цих покидьків уродів, блядь. Декілька днів назад туди після тяжкого поранення потрапив мій боєць Борода Білий, який разом зі мною починав захищати батьківщину, Бориспільщину, Київ, отут біля Баришівки, який після того, як я вийшов в ефір, буквально на наступний день, сам добровольцем приїхав до мене в Баришівку туди воювати, зустрічати ворогів. Бо, як виявилось, тоді не було армії, бо деякі діятелі були зайняті будівництвом доріг, знаючи прекрасно, що з жовтня місяця ворог буде наступати. Ті діятелі, які забули, діятелі, які забули, що потрібно країну завжди кормити свою армію, щоб не кормити іншу. А вони в цей час просто дерибанили, будували дороги для тих танків, які йдуть. Я не можу про це мовчати, тим паче сьогодні. Я передаю велике вітання президенту, прем'єру, Кабінету міністрів, всім відповідним ляшкам, які там очолюють Міністерство охорони здоров'я, а також Резнікову. Я хочу поцікавитись, як, чому, вже на якому році війни з Московією наші хлопці поранені будуть переживати таке приниження і знущання. Чому я сьогодні вийшов в ефір? Саня Кухарчук, мій боєць, який вже давним-давно воює в 32-й бригаді, на жаль, ми розійшлися, тому що я тоді був поранений, я не зміг сформувати свій батальйон, тому що я друг президента, розбійник. Мені не можна доручати якісь речі, щоб зі мною ще й були люди, які мене підтримують. Підтримують мене в тому, що потрібно за країну вбивати, а не вмирати, коли нас десятками, сотнями посилають, просто зайдіть, зачистіть посадочку, там 2-3 сепара сидить, а потім зібрати нікого з хлопців не можу. Не можу мовчати, тому що сьогодні вимагаю негайної реакції, прошу всі засоби масової інформації, всіх медійних персон, всіх супернародних депутатів, які, сука, сидять там зажрались. Ви чо, блядь, потерялись? В Мукачево нема війни. Привезли хлопців, мало того, що без рук. Мій товариш, побратим без руки, яку йому відрізали декілька днів назад. Возили, блядь, 2 дня по госпіталях, лікарнях, де їх ніхто не брав, не покормив, не дали їсти, блядь, знущалися, мовчу, які умови. В результаті закидують на Мукачево, де вони просто, блядь, валяються там в коридорі, блядь, військовому шпиталі, військовому, блядь, де на них забили просто, забули покормить, блядь. Одіть, обуть, бо одежі нема, вона згоріла, блядь. Отам напередку, коли ти, сука, воюєш, блядь. Ні телефонів, ні хуя, блядь. І ви, сука, дозволили півдня, блядь, пацанам там просто лежати, знущатися з них. Не пробачу, криси, ви, блядь. Герої, які поклали своє життя. Інші герої, які втратили своє здоров'я. Йому ногу зараз треба оперувати, тому що втратять і ногу, крім руки. І ви, тварі, знущаєтесь. Вам що, сука, я розумію, що в Мукачевському котлі там не було ніякої війни. І вам начхать, насрати. Я звертаюсь зараз, помимо правоохоронних органів, негайно почути реакцію. Іначе ви піднімете зараз на всіх. Я звертаюсь до всіх активних людей на Закарпатті. Звертаюсь до всіх волонтерів. В Мукачевському шпиталі навіть немає постілі, щоб хлопці лягли. Сьогодні мій побратим об'явив голодовку Саша Кухарчук, тому що не йому одному болить, а таке ставлення там до всіх хлопців військових. Ви там що, сука? А та вас зривать будемо толпами, уроди. Тут і так ложиш на кону своє життя, знущаєтесь далі з нас. Мало того, що дебільне керівництво іноді потрапляється в Збройних силах. Мало того, що ви ніколи не повідомите, де втратили бійця, і не шукаєте його ні пораненим, ні вбитим, я не можу свого друга побратима знайти, який зі мною воював. Так ви ж не удосужитесь навіть перезвонити рідним, сказати. Нічого не вибачитись, не попросити. Я звертаюсь до всіх людей, до всіх справжніх українців. Ви сьогодні повинні показати і продемонструвати, що нас, українців, більше, ніж цих клятих кончених хахлів і уродів, яким начхати на війну. Потрібно негайно піднімати владу, блядь. Які, сука, флаштоки, які, блядь, пі***ду бруківка, дебіли, блядь. Скоро не буде кому воювати, блядь. Потому що якщо дрон перший не йде, блядь, то всі йдуть куди? На смерть. Бо керівник, я звертаюсь до Генерального штабу, до Залужного, бо, блядь, ті, мавіки, які передають, блядь, лежать нахуй десь в начальство, блядь. І ми ложимо, сука, пацанів, яких роз***ють на хлам. А вони, блядь, лежать там, потому що списать потім проблема. Коли автомобілі, сука, які дають хлопці, які нам привозять волонтери, і ми передаємо друг другу, купуємо, сука, так само не дають використовувати. Коли забирають, яких передали на військову частину. Блядь, списать, сука, ви не можете. Людину списать ви можете при владі. А сука, Техніку ви не можете списати, уроди. Тому вимагаю, звертаюсь до всіх хлопців, я прошу негайно дати розголос, щоб того і все керівництво на Мукачевському не було нікого. Якщо вони повинні, бути там напередку на нульовки, побачити смерть в своїх очах і зрозуміти, як потрібно ставитися до героїв.
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.